Що таке сім дронів? Вони за не, не те, що за день. Це зараз вони падають. І зробили дуже велике діло. Дві лавочки в парку поставили, це сім дронів. А це життя хлопців.
Дрони, а не бруківка. У Луцьку люди знову влаштували акцію протесту проти витрачання бюджетних грошей на необов'язкові вуличні ремонти. Цього разу кілька десятків людей зібралося на театральному майдані і вкотре вимагали від влади більше грошей Збройним силам.
А сьогоднішні збори – це нагадування і мешканцям нашої громади, і депутатам міської ради, і міському голові про те, що є такий запит від населення не ремонтувати дороги, не ремонтувати двори, а виділяти кошти на З С У.
Активісти пояснюють, чому саме зараз почали піднімати таке питання.
Багато хто думає, що є якась єдина координація з Києва, чи хтось нас координує. Ні. Просто е, люди розуміють, що бюджет на двадцять четвертий рік е, приймається осінню. Тому по всіх містах почали піднімати це питання через такий збор громадян, через акції. Ще не прийнятий, ще бюджет не прийнятий.
Такі акції, кажуть, будуть влаштовувати щосуботи. Планують прийти і на сесію Луцької міської ради, яка відбудеться двадцять дев'ятого листопада, і на сесію Волинської обласної ради шістнадцятого листопада.
Ця
Сьогодні в країні війна, кожен день гинуть наші хлопці, кожен день ллється кров. Які можуть бути бруківки? На снаряди має це йти, на дрони, на ракети. Ніяких бруківок, ніякої ремонтів.
Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.